Вас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дуже добре вітання. До приходу Христа, коли ми зустрічаємося, можемо вітати і відповідь. Ми знаємо, що воскрес. Це справедливо. Ви знаєте, я вернусь на неділю назад. Ми святкували, і брат пресвітер, хто в пам'яті є, він знає, про що говорив. Брат Валентин. Але він сказав, мене дуже запам'яталось, що от зляку люди, віруючі учні Ісуса Христа, сиділи в хаті, де то написано в якомусь місці, що закритий зсередини, щоб ніхто не війшов, бо вони дуже боялись, що з ними станеться, що сталося з Христом Ісусом. Тому що в їх були сім'ї, у їх були діти, тому що зараз такий час, що наші церкви страдають. Коли ми збираємося тут тихо і мирно, не кругом так. Біда. Що я хотів говорити, що я носив? Песах, Пасха в Ізраїлі, Шавуот і Сукот – це свята, які збираються мужське населення, чоловік повинні прийти на свято в Єрусалим. Получається, в цей день розп'яття Христа всі люди були в Єрусалимі. Країна Ізраїль невеличка, але це 500 кілометрів. От Дану, я відберу до Ілату, всі повинні були прийти, хто де жив. Я не знаю, яке населення було, але це ролі не грає. І ми читаємо, що Христос ходив, Він був і на півночі, Він був на півдні, багато ходило за ним, слухали його. Але в цей день ми не почули голосу тих людей, з ким він їв, з ким говорив, з ким співав, з ким веселився. Чому я так говорю? Тому що я був на тих місцях. Хоразін, Віфсаїда, Капернаум. В Сідоні Тірі я не був в тих місцях. Але що я хотів сказати? Чудо, яке перше Христа було, де Він його зробив? В Кані, Галилейській. Мужі з Галилеї раділи, співали, веселились. Ми не почули голосу їхнього, що вони підняли голос, сказали: Христос з нами був, ми його любимо. Він зцілює, дає зір, дає сили, нікого нема. І тільки два мужі Мали сміливість, які ризикували своїм життям, статусом людини, яка займала положення. Це був Йосип і був Никодим, який приходив до Христа. Про це можна читати в Євангелії, та ви це місця знаєте. Вони мали сили, мали любов до Христа, бо без любові і сили, і мужності вони б нічого не зробили. В різних місцях пишеться, був Йосип, а потім це пишеться в другому місці, що вони вдвох були. Я вам скажу, не просто принести 100 літрів для помазання. Це нужно взяти ослика, поїхати купити і привезти. А другу мати сміливість, щоб встати і піти до Пілата і сказати: віддай тіло Христа. Учні не пішли. Близькі, родичі, брати, сестри, нікого нема. Як часто буває в житті, що ти надієшся на ближнього і нема, на брата свого він не приїхав. Я зустрічався з цим. І не раз. А в цих людей була мужність. І вони взяли і похоронили Ісуса Христа. Завернули, помазали. Цінна. Оця я почитав спеціально, от відкуда воно. Мазь з дерева, яку роблять. Це з Аравії, а з Індії цей тростник, з якого роблять алої. Дорогоцінний. Але вони взяли це і зробили, похоронили Христа. Не написано далі про їх, що з ними сталося. Загубили своє життя. Да, вони вже не будуть тим, ким вони були. Вони не будуть там советувати кому-то, не будуть там. Вони нікому не нужні. Вони будуть ізгої в Ізраїлі. Але вони мали Христа і мали мужність, герої віри. А про них більше нічого не сказано. Я вам скажу, що читаючи Слово Богу, що ти знаєш, що Христос рядом. Він не де-то далеко там, в Єрусалимі. Туди треба їхати, щоб пізнати його, бо багато йшло туди паломників, щоб подивитись те місце і цілувати те місце. Я бачив, що цілує місце, де лежав чи не лежав, а потім виходить, закурює. То не важно. Можна в Бердичеві любити Бога, можна на цьому місці любити Бога. І не мати знань професорських, вищої освіти. Тому що Господь біля кожного. Ви подивіться приклад з Діяння апостола, я, може, багато говорю, вас задержую. Але пробачте, я завжди багато говорю, бо не можна так швидко розказати. Їде з поклоніння, тому що, як вам сказав, три рази в рік повинні приїжджати. З поклоніння їде євнух цариці Кандакії, держатель багатства.
Їхати це не день, і не два, і не три, і не неділю. Доїхати, зараз це є проритий канал, то каналу не було, вони проїжджали в Ефіопію, але це, мабуть, кілометрів 700-800 треба проїхати. Любить Бога, він приїжджає, Бога шукає, і їде, і купив в Єрусалимі, і читає Ісаю, 53 розділ. А Господь посилає, він шукає Бога. А Господь посилає до його. Ангел приставив Филипа: "Филип, я не розумію, як можна підійти. Це є охорона, є воїни". А Господь так зробив, що той читає, він підходить до його. Ти розумієш, що читає, ти розумієш, ти підскажеш, так, іди в колісницю. І розказує йому. І от вода, хреститися можна, а чому ж не можна, коли ти віруєш? Господь милощі до кожного з нас з вами, і Він відкритий. А я далі ще не багато часу. Ви знаєте, і я от з Єрусалима переміститися треба на північ до озера Генесарецького, Кінерет. Вони називають його море, бо воно 35 там на 18 кілометрів. Здорове озеро, має свій клімат, і шторм буває, де рибачив, де жив Христос, де зустрічався. І ви знаєте, я поїхав спеціально подивитися на це місто Хоразін. Якщо Господь сказав прокляття на його, що воно не відстроїться, воно ніколи не відстроїться. Там будуть розвалини. Один вчений, який розкопав це місце, він подивився, я його відбудую, поставлю і зроблю. Нічого не зробив. Отак розвалини є, він почав складувати, там своди, синагоги, розкопане місце. І ви дивіться, до цього часу він помер учений, все осталось. Ми приїжджаємо туди, ходимо для віруючої людини, що подивись, що може статись. З твоєю країною може таке статись. З твоєю землею може статись. Якщо Бог нам дає, як ми його держимо в руках, наскільки ми цінуємо. Я приїжджав з Ізраїлю і багато і тут говорив, наша земля рай. У нас все є. У нас трудящий народ. В Ізраїлі наші раби потрібні, хто приїжджає робити. Цінний народ наш український, трудящий. І я посмотрив Хоразін, походив, дивлюсь, море внизу. Така красота, а тут чорний туф вулканічний, ці дома, постройки, що там є. І ви знаєте, хто туди приходить відвідувати це місце? Лисиці. Бо туристи приходять, їдять, їду кидають, вони валять ящики, достають їду. Що стало з місцем?
Тому що благословіння Боже для їх не було. Господь забрав благословіння. І місто то розвалилось, не знаю, в 400 году говорять, що там землетрус. Але це не головне. Ми знаємо, що ми живемо і дихаємо при допомозі Божій. Нас можна життя забрати. Так, мені 70 років, 71. Це вже я старий. Я до уровня, до того, який Господь дав, я дожив. Але в нас стільки тут діточок стоїть. Просить миру. Просить у Бога спасіння. Не лінитись. А я дякую вам, що ви мене вислухали, я вам вже втомив. Амінь.
Амінь.